Всі будуть чекати зараз головного, чекати заяви Путіна. От тут е, треба зазначити, що е, м'яч абсолютно на його стороні. Бо вчора була телефонна розмова Зеленського і Трампа. Зрозуміло, що в Кремлі про неї знають, про неї весь світ знає. І там чітко було сказано, що Україна і США в черговий раз підтвердили свою відданість ідеї безумовного тридцятиденного перемир'я. Тобто ми цей крок зробили, Штати цей крок зробили. Зробили цей крок європейці. Я вам навіть більше скажу, зробив цей крок частково Китай, тому що в тих заявах, які звучали власне в Росії під час візиту Сі Цзіньпіня, там теж фігурувало довге перемир'я, безумовне там і так далі. І Путін про це говорив. Тому тепер все зводиться виключно до цього ненормального диктатора, який повинен вийти і сказати, вони погоджуються чи не погоджуються. Причому, що перший, що другий варіант, конкретно для нього він буде мати негативні наслідки. Але погодитися на тридцятиденне перемир'я, або принаймні спробу зробити його якось там застосувати на практиці, для Путіна це зараз виглядає як менше зло.